Ну і тут треба сказати, що крісло зараз міністра енергетики – це в повному сенсі слова електричне крісло. Це і обстріли, і відключення, і
Це обстріли, відключення. Людина бере на себе весь негатив, збирає.
народ, який, так би мовити, злий, незадоволений, мало того, що обстріли, то ще й 16 годин без світла, і щось робіть. І плюс нарід же ж переконаний, що там всі крадуть. Але переконання в широких верств українського населення в тому, що там крадуть всі, воно є. І воно нікуди не зникне, йди і переконай. А тут треба, і плюс треба спілкуватися з партнерами, і треба просити гроші, і треба просити і трансформатори, і техніку, і щоб помогли. І все це треба вирішувати оперативно.
Тут в більшості депутатів і всієї влади, яка прийшла, в нього цього досвіду, вони люди, да, от.
Так вони їх бояться, тих людей.
А тепер вони мусять людям пояснювати, чому у нас відключення, чому у нас вимикають світло. Тобто, а люди агресивно на це реагують. І ми бачимо по соцмережах, поки що в соцмережах. І міністр енергетики буде <laughs> пояснювати, чесно, і на нього будуть реагувати агресивно. Це треба теж зрозуміти.
І йому треба вміти в цій ситуації себе поводити і думати, що якось людям як пояснювати.
І йому вміти треба,